Американський благодійний фонд Global Empowerment Mission – це про підтримку без кордонів. 12 лютого волонтери допомагали у Прилуках. Це чергова гуманітарна місія, котру фонд «Джем» здійснює спільно з Прилуцькою міською радою. Підтримують різні категорії населення. Цього дня приділили увагу учасникам бойових дій на території інших держав.
Ми продовжуємо надавати таку гуманітарну допомогу, а це продуктові набори прилучанам пільгової категорії. Сьогодні такі набори отримали ветерани афганської війни, і ми щиро вдячні американському благодійному фонду «Джем». Я вже неодноразово говорила, ми щиро вдячні керівнику напрямку по Чернігівській області Олександру Довганю. Ми перш за все дякуємо за таку повагу і таку уважність до нашої громади.
Громадська організація «Ветерани афганської війни та учасники бойових дій Прилуччини» діє вже 10 років. Її голова Володимир Нежиборець говорить, об'єднані ніби справжня родина з єдиним сумом в очах та спогадами про війну.
У 79-му році я призвався в прикордонні війська на той час. Кордон був Афганістан з Таджикистаном, де ми виконували свій службовий обов'язок. У 79-му році нас підняли по тривозі, і з перших днів 25 числа, 25 грудня, ми вже перейшли кордон з Афганістаном. Служив в десантно-штурмовій групі, в складі десантно-штурмової групи на протязі 2 років в Афганістані, виконував бойові задачі. Коли ми призвалися і ми виконували військовий свій обов'язок, нам було 18-19 років. Нам ніхто не допомагав. Якщо взяти те, що ми виходили, це було обмундирування, те, що було на нас, там було 40, вверху піднімалися, вгори було мінус. Ми носили все з собою. У нас не було ні волонтерів, нічого. У нас були кірзові сапоги, масхалати і бушлати.
Дні війни мало кому не далися взнаки. За майже 40 років юні хлопці стали вже дорослими чоловіками. Про бойові дії нагадують тривожні сни та згадка про тих, хто загинув.
Я проходив службу в Афганістані 1,5 роки. Попав я туди в 82-му році після півроку учебки і прийшов додому в 83-му осінню. Я не добровольцем пішов, я вам кажу зразу. Призвали через воєнкомат, забрали туди, попав в Афганістан, відслужив чесно. Це я вважаю, що повинні віддавати дань таким людям, які побачили війну. Це не по своїй вині. І в нас ще багато людей, які не повернулися.
Із цієї війни.
А хтось багато років прикутий до ліжка. І продуктовий набір за свого сина отримує матуся. Є й дружини, в чиїх очах вже давно змарніла віра, що зниклий безвісти чоловік повернеться. 12 лютого підтримали і вдів воїнів.
Це одна із організацій, дійсно, на сьогоднішній день, волонтери фонду «Джем», які дійсно допомагають не тільки афганцям, я бачу, допомагають чорнобильцям, сім'ям загиблих, ветеранам, пенсіонерам, всім. Це дійсно одна, ну, дійсно діюча підтримка, де ми бачимо, що вони не тільки словами, а дійсно ділом і чимось допомагають людям. За що їм ветерани афганської війни, учасники бойових дій, учасники АТО ООС, сім'ї загиблих, інваліди, ну, я балакаю про свою організацію, дуже вдячні за підтримку, за порозуміння.
Дуже велике дякую волонтерам і всім, хто організував цю допомогу. Дуже велике дякую. Це дуже велика підтримка.
Менш ніж за годину всі продуктові набори знайшли своїх адресатів. На підтримку фонду «Джем» розраховують і інші соціально незахищені категорії прилучан. Тож міський голова Ольга Попенко продовжує діалог з керівником напрямку по Чернігівській області Олександром Довганем щодо подальшої співпраці. Головна мета – підтримати всіх, хто цього потребує.
Ми обговоримо це питання, що і ми будемо в подальшому працювати і будемо забезпечувати наше населення такими продуктовими наборами. Бо на сьогодні ми бачимо, що є такі пільгові категорії, які потребують такої допомоги. Тому ще раз і ще раз будемо дякувати керівництву благодійного американського фонду «Джем» і, звичайно, особливі слова вдячності Олександру Довганю.